Мостоподібні протези. Привіт! Я АннаШабріна, стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про один із класичних способів відновлення втраченого зуба – мостоподібний протез. Що це таке, коли він потрібен, які є плюси і мінуси і чим він відрізняється від імплантації. Усе поясню максимально просто. Що таке мостоподібний протез? Мостоподібний протез або міст – це конструкція, яка складається з кількох з'єднаних між собою коронок. Вона фіксується на сусідніх опорних зубах і заповнює проміжок, де не вистачає одного або кількох зубів. Фактично, це місток, який перекриває порожнечу в зубному ряду. Коли він потрібен? Мостоподібний протез ставлять у таких випадках, коли втрачено один або кілька зубів, але поруч є здорові зуби, які можуть стати опорою. Коли пацієнт не хоче або не може встановити імплант. Коли потрібно швидке, функціональне та естетичне рішення. Тобто міст – це не застаріла альтернатива, а цілком сучасне рішення у певних клінічних ситуаціях. Як відбувається процес встановлення? Консультація та діагностика. Робимо рентген, оцінюємо стан опорних зубів. Підготовка опорних зубів. Їх обточують так само, як під коронки. Зняття відбитків або сканування. Виготовляється модель майбутнього мосту. Тимчасова конструкція, щоб пацієнт не залишався без зубів на час виготовлення постійного протезу. Фіксація готового мосту. Конструкція щільно прилягає до ясен, не рухається і виглядає як природні зуби. Матеріали мостоподібних протезів найчастіше ми використовуємо металокераміку, доступна, міцна, але іноді видно темну лінію біля ясен. Цирконій – естетика, довговічність, біосумісність – ідеальний варіант. Суцільно-керамічні конструкції – більш природний вигляд, але менш міцні на жувальному навантаженні. Вибір матеріалу завжди індивідуальний, ми підбираємо його під кожного пацієнта окремо. Переваги мостів. Відновлюють жування і естетику. Не потрібно робити хірургічні втручання. Можна встановити досить швидко, за один-два тижні. Надійність і служать десять плюс років при належному догляді. Мінуси. Потрібно обточити здорові опорні зуби. Якщо один із опорних зубів пошкодиться, доведеться міняти весь міст. Можуть виникати складнощі з гігієною під проміжною частиною. Але всі ці нюанси ми завжди обговорюємо до початку роботи. І зазвичай пацієнт залишається дуже задоволений, бо отримує повноцінне рішення без складної хірургії. Порівняння з імплантацією. Часто пацієнти питають, а що краще, міст чи імплант? Імплант не чіпає сусідні зуби, але потребує більше часу іноді додаткових процедур, як синус-ліфтинг. Міст встановлюється швидше, але забирає частину тканин у здорових зубів. Якщо опорні зуби вже мають пломби або коронки, міст цілком виправданий. Якщо ж вони ідеальні, іноді краще поставити імплант. Догляд за мостом. Зубна щітка двічі на день, як завжди. Обов'язково йоршики або суперфлос під підвісною частиною мосту.
Професійна гігієна раз на шість місяців. Регулярний огляд у стоматолога для профілактики. Заключення. Мостоподібні протези – це перевірене роками рішення, яке сьогодні залишається актуальним. Якщо все зробити правильно, міст прослужить довго і буде виглядати природно. Мене звати Шабріна Анна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Якщо ви втратили зуб і хочете знову жувати, говорити і посміхатись без дискомфорту, запишіться на консультацію. Ми разом підберемо оптимальне рішення саме для вас.